Ну і зараз ми говоримо про таку нашу сьогоднішню добу повномасштабну, про війну, а війна, вона завжди якісь виклики особливі і навіть дуже гострі виклики ставить перед тими, хто у цю війну занурений. Але іноді буває таке, що навіть попри повномасштабні військові дії, люди намагаються робити щось надто важливе. І, зокрема, намагається робити в цілому держава Україна, яка опинилася в епіцентрі цих жахливих повномасштабних воєнних дій. Ми продовжуємо експортувати продукцію, яку і куди, яка географія змінилася із початку війни, як впливають події на наших кордонах західних, зокрема з Польщею, Словаччиною, де блокуються наші перевізники. Про все це ми говоримо зараз із Максимом Гопкою, аналітиком Українського клубу аграрного бізнесу. Максиме, дякую, що завітали до нас у студію. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож ми таки експортуємо?
Да, в принципі, працюємо над цим на всіх фронтах, скажімо так, це і на політичному, на військовому, да, і на економічному. Можливо, цей термін трошки неправильний буде, але все ж таки навіть наші, наше міністерство, да, наші підприємці, фермери, компанії, вони намагаються вижити в таких складних умовах, намагаються знайти клієнтів, да, на свою продукцію, намагаються знайти нові ринки збуту, нові методи перевезень, да, тому що ми бачимо, основна причина, яка у нас є, це те, що наші порти не працюють максимально ефективно і взагалі вони дуже під великим ризиком роботи.
Угу. Угу. Ви знаєте, соціальні мережі – це такий індикатор, який дуже е, швидко реагує на всі події. І, зокрема, саме в час повномасштабної війни ми почали бачити пости з фотографіями, мовляв, ух ти, я в Швеції, а тут наша продукція з'явилась, а я там в Бразилії, а тут наше, ну не знаю, там пиво продають, наші цукерки продають, все що завгодно. Або ще якісь інші абсолютно неймовірні точки. Це означає, що іноді ми навіть не підозрюємо, як активізувалася насправді наша спроба посилити експорт або розширити його географію.
Так. Так, ну трошки пізніше про це по продукцію да, поговоримо. Зараз все ж таки хотів би зазначити, що з початком російської агресії от на території України у нас суттєво змінилась географія взагалі експорту на кожний вид продукту. Тобто, якщо в довоєнний двадцять перший рік у нас частка експорту продукції А П К до Європи, наприклад, становила тридцять два відсотки, зараз от, за перших десять місяців цього року вже п'ятдесят дев'ять відсотків. Однак таке зростання, воно є вимушеним, як ми зазначили. І, наприклад, частка експорту до країн Африки, вона скоротилася з чотирнадцяти до семи відсотків, з Азії з дев'ятнадцяти до дванадцяти відсотків, Південно-Східної Азії з тринадцяти до чотирьох відсотків.
Угу.
Тобто все, основна причина – це блокування портів. Якщо там до війни ми зернових в загальній сумі могли ну, експортувати близько семи мільйонів тонн, да, то щомісяця, то зараз через альтернативні шляхи це максимум може бути три і сім мільйонів тонн. Тобто це невеликі такі, але це не завжди три і сім. Треба також пам'ятати, що це і менші показники. Тому географія реально змінилася. І щодо продукції, дуже ви зазначили класно те, що продукція безпосередньо, а не сировина. Це те, так, звичайно, це те, до чого ми йдемо, і а, це дуже активно спочатку набрало популярності, а, коли ми стали рік назад на кордонах, а, майже півтора роки вже війни.
От, власне, так.
Потім після цього ми всі активно почали це говорити, думати якісь бізнес-плани і шукати грошей і фінансування на переробку, а це дуже великі кошти, і а, на це треба час. І тільки зараз, а, ну, в найближчій, можливо, середньостроковій перспективі ці процеси вже почнуть більш активно а, бачити в тих же самих, ну, соціальних мережах компанії, які розвиваються, тому що це є одне із напрямків сталого виробництва і по директивам Європейського Союзу.
Угу.
Тому дуже приємно, що це продукція безпосередньо на прилавках в інших країнах, і вона є різною. Не тільки там ми кажемо за зернові, там зернобобові, це молочна продукція. Дуже активно зараз працюємо над тим, щоб роз...
Кондитерські вироби.
Звичайно, кондитерські вироби, звичайно, працюємо активно зараз в напрямку і м'ясного напрямку, для того, щоб м'ясний напрямок, він більш розвивався на західних і в західних країнах ця продукція більш була доступною. Тобто зараз ми повністю трансформуємося, повністю змінюємо підходи до виробництва, до управління як маленьких фермерів, да, так і середніх і великих компаній.
Окрім продукції, от ми загалом акцентували на харчах, так? Ще щось ми експортуємо?
Ну, потрошки через альтернативний шлях морський, який запрацював після розриву з зерновою угодою, крім аграрної продукції, також є такий момент експорту і металургійного напрямку.
Угу. Це при тому, що наші всі металургійні комбінати і регіони, де вони розташовані, активно обстрілюються.
Тобто, да, я, да,
Ми саме там оголошуємо повітряні тривоги.
да, це, ця інформація була з відкритих джерел, і я думаю, що це все ж таки невеликі обсяги, але це зафіксовано такий напрям. Це, ну, скоріш за все, це руда, можливо, да.
Все-таки сировина.
Це, це сировина, звичайно, але потужності основні вони або на окупованих територіях, да, переробки, або безпосередньо зруйновані і не вистачає, ну, банально великих потужностей, щоб в великому обсязі це перероблювати. І теж, я думаю, все ж таки це може бути більше сировина.
Угу, угу. Наскільки це становило вагому частку в нашому експорті? До війни повномасштабної, звісно ж.
Е, е, ми кажемо за А П К чи за...
Ну, от ви сказали за е, металургійні, металургійну промисловість.
Металургійну промисловість, дивіться, вона була доволі таки, вона йшла на високому рівні за, разом з аграрною продукцією, але безпосередньо акцент тоді робився, все ж таки була логістика, крім портів, і на Ж Д перевезення, тобто вони до цього були підлаштовані вже, скажімо так, мали якусь практику, і їхні обсяги все ж таки були навіть на початку війни, там експорту більше вивезення продукції.
Угу.
Але е, треба розуміти, що е, коли є швидко псувна продукція, да, або продукція, яка займає майже п'ятдесят відсотків валового е, виручки, типу як аграрна продукція за минулий рік, це п'ятдесят відсотків валових е, загальних валютних надходжень, то пріоритети треба розставляти і розуміти те, що е, все ж таки, що є основною, скажімо так, домінуючим напрямком е, в економіці.
Угу.
Тому що під час війни ми розуміємо, що крім того, що збут продукції, це треба не забувати і основні компоненти виробництва продукції іншої собівартості. Тобто це, наприклад, кажемо, да, за аграрну там виробництво, це, це насіння, це засоби захисту рослин, це добрива, це а, технічні якісь матеріали, це а, запчастини для техніки, тому що
Навіть тара, напевно, в якій перевозити, да?
ну, все, все, розумієте, кожна компанія працює, кожна компанія в іншому своєму напрямку, вона ресурсна, нересурсна, вона платить також додаткові податки.
Упаковка.
Тобто ми маємо також і використання там палива, тобто використання інших всіх засобів, які дозволяють нам виробити продукцію і відвантажити до споживача. Тому на кожній цій ланці ми робимо такий висновок, що, наприклад, аграрний напрямок сектор є він важливим для всіх. Тобто, якщо ми зараз станемо повністю у виробництві, в логістиці, то надходження валютне, воно буде дуже помітне.
Угу. То стане все. Продовжуємо розмову про логістику нашого експорту і дійшли попередньо згоди, що логістика активізується і логісти намагаються перелаштувати якісь свої вже добре розроблені маршрути чи напрямки роботи, знайти інші, іноді це карколомні якісь рішення. Наскільки справді наші логісти в сфері експорту сільськогосподарської продукції, зокрема, дістають зараз ну, надзвичайно важливий досвід і нові знання?
Я б ще б якось поєднав би це з таким терміном, як диверсифікація. Тобто, е, е, ну, тому що це була основна тема, ми, е, да, збут був трошки іншої продукції, але е, Загалом логістика, вона змінюється.
Завжди про це говорили, коли говорили про газ. <laughs> Так.
Змінюється чому? Тому що вона є дуже дорогою, вона є неефективною в, у виробництві в плані отримання прибутку. Тобто раніше там це одні кошти були, зараз інші. Потім ми чуємо збільшення тарифів від Укрзалізниці на перевезення вагонів, да, тобто такі моменти, ріст палива також не забуваємо. Також треба розуміти, що у нас для того, щоб доїхати, да, до портів до війни, це переважна більшість була через ЖД-перевезення.
Так.
Ставки були інші, інші була, скажімо так, кошти на оренду цих вагонів. Зараз вони змінюються, вони є дорожчими. Тут є дуже багато, скажімо так, на цю тему розмов, але всі розуміють, чому це так відбувається. Тобто, коротко кажучи, просто намагаються зараз всі підлаштуватися максимально ефективно, щоб вивести продукцію. Це і купівля зерновозів для перевезення, це, мабуть, хтось уже перелаштовує свій експорт таким напрямком, щоб і на місці, точніше, максимально робити вже не сировину, а на місці в районі, в області переробляти, да, але хтось там, наприклад, даже е, якась дробилка, да, це вже зменшує там е, якісь об'єми загальні для перевезення, але вже додана вартість якась маленька вже є, тобто якийсь намлин і тому подібне.
Продукцію. Угу.
Хтось намагається домовлятися з іншими перевезниками, там, з іншими компаніями, які є логістичними.
Тобто якісь кооперації створюються.
Звичайно, кооперації, да, все робиться для того, щоб продукція вона не тільки була просто вивезена, а для того, щоб мати якісь, тобто якусь виручку, щоб ти міг перекривати собі вартість, тому що не завжди всі зараз перекривають, і багато хто працює в збиток, і буде, ну, і це не тільки малі підприємства чи середні, це і великі.
Угу.
Тобто зараз максимально робиться на удосконалення автопарку коштів, а це треба залучення кредитів, це залучення з інших там банків європейських. Тому це дуже складний процес для того, щоб отримати гроші.
Але рішення шукають. Але шукають і знаходять ри.
Я вам більше скажу, ці рішення почали шукати, мабуть, з перших фур або з перших годин блокування портів, і всі це зрозуміли моментально, що це, ну, що ми стали реально, і треба шукати.
Угу.
І, і, багать, і, і навіть для того, щоб замовити, да, там, якийсь транспорт, або там домовитися, або отримати те ж саме фінансування на досконалення власного парку купівлі машин, це Для того, щоб просто отримати кошти, тобі треба час за бюрократичних процесів.
Спробуємо хоч е, мінімально відстежити зворотній процес, які країни та яку саме продукцію зараз імпортують до нас. І на це питання нам відповість наша гостя, вона вже з'явилась на зв'язку, Лариса Гук, оглядачка в галузі сільського господарства інформаційно-аналітичного центру «АГРО Перспектива». Пані Ларисо, вітаємо в ефірі Українського радіо.
Ранку.
Доброго ранку. Отже, які країни, яку продукцію зараз імпортують до України?
Давайте почнемо з того, що Україна самодостатня по великому рахунку з точки зору виробництва основних видів продовольства. Ми є насамперед експортером, ніж імпортером. Звичайно,
Ну, про, про експорт ми говоримо з нашим гостем у студії, звісно, він же нам деякі речі пояснив.
але так, так чи інакше, треба віддати належне нашим аграріям, які, попри обставини, в яких живе на поточний момент Україна, все рівно забезпечують. Ми не змінилися з точки зору того, що якісь позиції в нас там дуже-дуже провальні. З іншого боку, ясна річ, окремі позиції ми імпортуємо. Так чи інакше, Україна не має величезних, скажімо так, виходів і не має сильних позицій з точки зору виробництва риби. І суттєві обсяги ми імпортуємо. Оце, мабуть, найбільша позиція. Звідки?
Рибу, рибу океанічну, морську ви маєте на увазі.
Так, раніше ми, ми маємо власні суда, які працюють в океані, але зважаючи на те, що ситуація з портами до поточного моменту залишається напруженою, то отут питома вага, те, що можна було умовно назвати українським, його немає. Наразі це все переважно імпорт. Ну, він і раніше був імпорт. Рибу імпортуємо. Звідусіль і різні позиції. Тут все залежить від е, співвідношення, там, ціна, питання логістики і так далі. Але е, основні світові виробники, вони є і основними постачальниками до України.
Угу.
Хоча дуже багато е, тої продукції, яка лежить маркована на полицях, це буде українське виробництво, е, швидше за все, десь українські підприємці закуповують і потім просто на території України відбувається фасування.
Пані Ларисо, а чи в час повномасштабної війни ми відмовилися від якихось, е, е, як би це, від якоїсь номенклатури, як зараз модно казати, імпорту?
По всій номенклатурі відразу точно не скажу, але е, зрозумійте правильно, ясна річ, що від продуктів окремих преміум сегменту ми не те щоби відмовилися, але їх споживання стало на порядок нижче, відповідно, і обсяг імпорту нижче. Що ми традиційно ще завозимо, це багато овочів і фруктів, фруктів, зокрема цитрусових, зважаючи на те, як і де вони вирощуються. Якщо ми говоримо, і швидше за все найбільше всіх цікавить, наскільки ми багато імпортуємо з країн Європи, зважаючи на те, що ми останні місяці постійно конфліктуємо, зокрема з п'ятьма прикордонними країнами, і зважаючи на оцю позицію блокування, мабуть, кордонів перевізниками, зокрема переходів кількох Польщі і там, де долучалася Словаччина, так, ми теж досить багато продукції завозимо з країн Європейського Союзу. Насамперед це, кажіть,
А, а як це блокування вплинуло на е, рівень імпорту?
як блокування вплинуло? Якщо брати на поличку дивитися, то по великому рахунку ніяк. Але якщо трошки глибше копнути, то на поточний момент на окремих поличках можна побачити, беру простий продукт, якийсь там, якісь овочі, які там перший день, умовно кажучи, продажу мають прекрасний вигляд, а другий, третій можуть уже мати трошки інший вигляд. Те, що говорять безпосередньо продавці на так званих базарах, ринках, досить багато з'явилося продукції, вона не те, що не кондиційна, але, але та, що продається за нижчою ціною, тому що вона ну, має певні ознаки неяк, не, неякісної продукції. Про що мова? Якщо довго фури стоять на кордоні, то в деяких може, зважаючи на їхній термін експлуатації, відключатися акумулятори в рефрижераторах, порушується температурний режим, і відтак, власне, товар втрачає свої якісні показники.
Угу. Е, пані Лариса, скажіть, будь ласка, а на вашу думку, наскільки найближчим часом ця ситуація може бути більш-менш збалансованою, я маю на увазі те, що ми недоотримуємо щось з імпорту, але, як сказав пан Максим, намагаємося все-таки дещо і вивозити, і продавати. От для, до вас обох запитання, наскільки можна збалансувати цю ситуацію експорту і імпорту?
В умовах блокади, в умовах того, що обстрілюються порти, ми не маємо можливості морським шляхом вивозити.
Знаєте, якщо брати з точки зору українського внутрішнього ринку і споживача, навіть нинішня ситуація, вона ніяким чином суттєво не впливає. Чому? Так сталося, що це блокування почалося в період, власне, тільки-тільки закінчили збирати овочеву групу, там, ягоди, фрукти. Ясна річ, що вже є на полицях магазинів імпортна складова, зокрема, там мова йде про цукіні, можливо, баклажан, перець солодкий, це вже імпортні пішли позиції. Але давайте не забувати, що так чи інакше у того самого ретейла є величезні склади, у тих самих виробників, які частину якісної продукції тримають на складі чи в холодильниках з метою більше заробити. На самій поличці поки що ніяк не позначається. Ті позиції, які прогнозовано мали вирости в ціні, вони виросли. Давайте не забувати про те, що кілька мільйонів українців, вони вимушено залишили власні домівки, і кількість споживачів як таких в Україні зменшилася. Тому от навіть нинішня ситуація, вона е, поки що не є критичною. Ясна річ, що би хотілося, щоб ситуація вирівнялася. Чому? Тому що так чи інакше будь-яка затримка е, навіть на кілька днів фури на кордоні, вона е, тягне за собою зміну ціни на кінцевий продукт, який може з'явитися на полиці. Це просто неприємно з точки зору навіть там фізичної для людей, які перевозять цю всю продукцію. І третій момент – це створює надлишкову напругу. Ми і так не в непростих умовах живемо, і будь-яка неординарна ситуація, вона просто викликає, знаєте, там додатково якийсь, скажімо, кілька балів за, за занепокоєння. От і все.
Угу.
Да, в принципі, ви сказали за балансування експорту і імпорту. Тут також треба розуміти, що коли багато експорту, а мало імпорту, це теж недобре, в принципі, і ну, це впливає на декілька інших економічних таких показників. Проте треба розуміти, що ми деяку продукцію банально вимушені імпортувати, тому що її у нас і немає.
Ну так, пані Лариса про це сказала, так.
Да. Да, ну це, це, ну, це нормальні речі, ми не можемо зараз ніяк їх замінити, да, там на іншому виробництві, хоча ми бачимо, як активізувалося виробництво овочевих, да, весною, що в принципі, доволі таки оптимістичні прогнози дає нам, як і на довоєнні, що ми зможемо там до середини зими, власне, більше половини власної продукції овочевих буде українського виробника.
Угу, угу.
Проте, якщо ми кажемо там за продукцію там молочну, да, там м'ясну, то, то м'ясна продукція, вона переважно є українською, молочна продукція, вона зараз змінюється. І довоєнний змінюється в плані того, що трошки у нас нарощується імпорт, і у нас стабільно на великому обсягі є сири, тобто імпортні, і вони в деякій мірі можуть поступати, точніше, наш поступатися імпортному, тому що наша все ж таки собівартість виробництва може бути теж трошки дорожчою, але все залежить також і від е, сировини, ціни на молока, тому що вона, наприклад, до, е, десь до вересня місяця була доступною низькою ціною, що могла спокійно конкурувати з е, європейською, як вже на побічних продуктах виробництва, там сири, там або тверді, або ну, творожні і тому подібне.
Змінюється в яку сторону? Угу.
Тобто тут дуже цікавий аспект, тут дискусій дуже багато.
Так.
Проте у нас, я вважаю, зараз максим... немає такого нахливу якогось великого імпорту, з яким треба боротися. А ну, наша основна зараз задача – це максимально підлаштувати ринок так, щоб споживач комфортно себе відчував і це не шкодило українському виробнику.
Пане Ларисо, ми он констатували з задоволенням, що за час навіть повномасштабної війни українська продукція, вже продукція, а не сировина, з'явилася в різних країнах, і географія нашого експорту готової вже продукції збільшилася. Але от є такий фактор, коли все-таки ми продаємо сировину, ну згадайте, як закуповують у нас яблука, роблять оцей от такий концентрований сироп, а потім нам же продають яблучний сік деякі країни. Наскільки зараз ще це явище поширене, як імпорт?
Як імпорт яблук в Укр-, яблучного.
Як, як імпорт готової продукції із нашої сировини?
Зрозуміла. Давайте почну від останніх слів і думок пана Максима.
Єдине, у нас з вами дві хвилини.
Я почула. Підтримую його думку про те, що експорт, імпорт і загалом зовнішня торгівля має бути вільною, і тут нічого поганого немає, і чим більше от потоків товарів з одної країни в іншу, це прекрасно. Стосовно молочки, питання молочної продукції, воно не виникло з моменту повномасштабного вторгнення. Воно стояло наріжним каменем вже там останні кілька років. Чому? Тому що поголів'я в Україні корів як мінімум катастрофічно скорочувалося, займатися тваринництвом невигідно. І останні роки, навіть до двадцять першого, ми навіть час від часу купували сире молоко в Польщі як сировину для переробки. І це питання не тільки виробництва, це питання вже якихось державних програм і уваги до галузі.
Що стосується до того, що ми вивозимо сировину і завозимо готову продукцію. Знову ж таки, нічого поганого з одної сторони в цьому немає. Ясна річ, що хотілося б продавати там готовий продукт і мати якісь додаткові гроші саме на цьому продукті, тому що вивезти тонну зерна – це одна ціна, продати тонну борошна – це там друга ціна, і продати якісь там печиво чи торти – це третя ціна. Але це все знову ж таки, це вже величезна машина, яка залежить не тільки від виробника продукції. Це має долучатися і служби, які контролюють якість, і має працювати система, яка визнає якість українських товарів, продовольства в тій чи іншій країні світу. Тут мають працювати наші служби, які просувають продукцію на зовнішні ринки, і мова не про виробництво, знову ж таки, а це вже мова про державні інститути, які мають тим, такою політикою займатися.
Займатися. Дякую. Час сплинув, але тема залишається відкритою, і ми до неї повернемося ще у майбутніх наших програмах. Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу. Дякую вам за участь у програмі. Лариса Гук, оглядачка в галузі сільського господарства інформаційно-аналітичного центру «АГРО Перспектива».
Дякую.
Ми говорили про те, що дещо Україна намагається все-таки вивозити на експорт і в час повномасштабної війни знаходяться шляхи, а дещо імпортує. І це діалектика життя.